Народ Божий, всі присутні дорога церква, брати і сестри, всі присутні хто в цьому in this індисцентю. Також ті, хто з нами на онлайн, я сьогодні з радістю, поздоровляю вас з нашим великим святом. З нашою надзвичайною перемогою. Перемога, яка над всіми перемогами. І від щирого серця всіх вас вітаю. Христос Воскрес. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Заміть, будь ласка, ваше місце. Так приємно, що ми багато вже почули. Я надеюсь, що наше серце з вами співало, коли група і хор співав. Я впевнений, що Бог вже говорить в наше серце сьогодні. І надію, що ми не вийдемо з цього місця пустими. І перед нашою молитвою, я хотів би ще поділитися декільками думками. I Євангеліє від Івана, 12 розділ. Мы читаем з 12 розділу и з 24 вершика. We read chapter 12, uh, verse 24, and further. John 12, 24. The words of Jesus Christ. Істину істинно кажу вам, що якщо пшеничне зерно, упавши в землю, не помре, то залишиться одне. А якщо помре, то принесе багато плодів. Хто любить душу свою, той погубить її. А хто не не душу свою у світі, цьому збереже її в життя вічне. The one who loves his soul in this life will lose it. But the one who hates his soul in this world will kip it for eternity. Хто мені служить, нехай за мною йде, і де я там і слугами буде, і хто мені служить, того вшанує отець мі. If anyone serves me, he must follow me, and where I am, there will my servant also. And any one who serves me, will my father will honor him. Нині душа моя стривожена. І що мені сказати? Отче, спаси мене від цієї години. Але задля цього я і прийшов на цю годину. Отче, прослав ім'я Твоє. Тоді зійшов голос з неба і прославив і it again. Смерть пшеничного зерна. Today, we're celebrating victory and resurrection of our Lord Jesus Christ. But without death, there is no resurrection. Ціну, Христос, Therefore, today we remember the suffering and the price that Jesus Christ жертву. How he died. І говоримо також про Воскресіння. Ісус Христос взяв з сільськогосподарського життя чи практики такий образ. Ці речі люди робили кругом і завжди. І Він каже, якщо пшеничне зерно воно буде кинути в землю, але не помре. Він каже, якщо зерно буде кинути в землю, Ground and it will not die. It will remain alone. А якщо помре, But if it will die, принесе багато плодів. It will bear much fruit. Про кого це він говорив? What was he about whom he was talking about? He was speaking about himself. І він каже, що нині душа моя стривожена, і що мені сказати? Ісусу Христу не було легко падати і вмирати. Його тіло боліло так, і, так, як і нам сьогодні болить. Але він прийняв рішення впасти. Він посвятив себе для того, щоб нас спасти. Він приніс себе в жертву. і добровільно помер. І написано про нього, що він відійшовши трохи, впав до землі і молився. Господи, по можливості, щоб його минула ця година. And it is written, He went further away, he fallen on the ground, and he prayed, God, if it is possible, let this cup pass me. І говорив: Ава, Отче, все можливо тобі". He said, Abba, Father, is for you. Let this cup pass by me. Та так, хочу, But it is not as I will, whatever you will. Христос прийшов до цього ключового моменту. Він взяв на себе хрест. і пішов на Голгофу. Але все його життя було характеризовано однею важливою істиною. Ще до Госемані. Ще до Голгофи, В нього була одна тверда позиція firm position. Він прийшов виконати волю Божу. He came to fulfill the will of God. І він каже, я нічого не роблю і нічого не говорю, якщо не побачу Батька, який робить і говорить. Myself, і коли він прийшов вже в Гефсиманію, то він знов проявив цю істину. Then again he revealed this truth. It was very difficult. Якщо можна хай ця чаша пройде повз мене. Але не як я хочу. But it is not what I want, а як ти хочеш. Брати і сестри, Ісус Христос віддав віддав своє своє життя життя добровільно. Він свідомо. Це не було випадковість. І ми вже чули це сьогодні слово, я ще раз його повторюю. Тому Отець любить мене, що я віддаю життя моє, щоб знову прийняти його. Ніхто не відбирає в мене його, але я сам віддаю його. Я маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. And receive it again. Якщо зерно упадчик в землю не помре, Брати і сестри, як ви думаєте? Чисто по як ви думаєте? Що би було, якби Христос не впав і не помер? Що би ми сьогодні мали з вами? Напевно, ми б не мали цього зібрання. Ми не мали б цієї церкви. Ми, мабуть, не жили б в цій країні. Можливо, даже під питанням було б наше існування чи наше життя. Но так як Христос все таки впав і вмер but as Christ had fallen and died. Великі, великі благословенні і багаті наслідки сьогодні ми з вами отримуємо. A great blessed consequences we receiving today. І Боже Слово каже, то воно принесе багато плодів. And the word of God said, it will bear much fruit. вас сьогодні багато в цьому залі. There so many of us in this sanctuary. Сьогодні багато наших людей дивляться по онлайн. Many Я хочу вам нагадати, I want to

що Ісус Христос побачить потомство довговічне. І він на подвиг душі своєї буде дивитися з задоволенням. якщо ти спасенний, то Бог дивиться на тебе сьогодні з задоволенням. Ти плід Його служіння, Його смерті, Його посвячення. Але як це відноситься до нас? concern us? брата і сестри. Ми маємо привілей. Ми ототожнюємося і з'єднуємося з Ісусом Христом його в Його смерті і в Його Воскресінні. And in his resurrection. Ми були мертві. We were dead. Але Бог нас оживив як з Христом. But Christ has risen us to life with whom? With Christ. І він нас воскресив з ним. And He has reason us with Him. Як це ми з вами переживаємо? How do we experience this? Через віру. Through faith. Зверніть увагу наші священодії. Turn your attention to our works of ministry. Водне хрещення. The baptism. Кожна людина, яка приймала водне хрещення, вона ототожнювала, з'єднувала себе з Христом. В смерті і в воскресінні. Те саме на хліболомані. В центрі нашого хліболомання це Ісус Христос, який помер Who died, який був похований, who was buried, який воскрес, who was raised, і який гряде. Who is Слава Богу. The Lord. Чому ми про це говоримо? Why are we about Тому this? що це центр нашої віри. Because it is the center of our faith. І ми беремо приклад з вами з Ісуса Христа. І він каже: хто хоче служити мені, нехай йде за мною whoever wants to serve me, me. let him follow Я хотів би, щоб ми взяли з Воскресіння Ісуса Христа. I like for us to take this part from resurrection of Jesus Christ. From his death. For us a good lesson. practical lesson. Хочу прочитати разом з вами ще Євангеліє від I want to read together with you a Gospel according to Luke. 9 9 розділ. chapter. І 23-й вірш. 23 вірш. Каже Христос, says, «Якщо хто хоче йти за Мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за Мною. Him Бо хто хоче зберегти душу свою, той погубить її. For wants to save his life, will lose it. А хто погубить душу свою заради Мене, той збереже її. Хто погубить душу свою заради For my sake, he will save it. Бо що за користь людина, якщо придбає весь світ? For what good does it do to a person if they gain the whole world? Себе ж саму занапастить? But lose or forfeit himself. Ісус Христос. Jesus Christ. Constantly was doing the will of God в нашому житті. Він пропонує, щоб ми йшли по його слідам. А в чому воля Божа? What is the will of God? Щоб я і ти ми були пшеничним зерном яке падає, вмирає і воскресає. And and і як практично це відбувається? Христос пропонує нам слідуюче. Те, що сьогодні немодно і непопулярно. Він каже, бери свій хрест кожен день і йди за Мною. Що значить взяти хрест? What does it mean to pick up the cross? хрест це місце де пересікає на, наша воля з волею Божою. Крас і за плейс верорвинка интерсект. Ми можемо поступити по своїй волі. Ви кен актакорін не вмерти, not die, залишитися одним. And be still one, але є вибір, що відказатися від своєї волі. і сказати, уваже, хай буде твоя воля, в моєму житті. In my life, і тоді приноситься пліт. And this is how we bear fruit. Це практична річ. It's a practical thing. От ми сидимо в зібранні. We're sitting here in the Коли Господь нас дорікає. When God is like talking to us. Коли Господь нас навчає. When God is teaching us. Яка перша думка вам приходить після цього? What is the first thought that comes into our mind? До кого це проповідник говорить? To whom does this preacher speak? In? Так, ага, Перше всього для мене. Моя воля зустрічається з волею Божою. Що я зроблю? Візьму я хрест. Прийму його. І понесу його? Чи я скажу, а це до якогось брата? до сестри? І плоду немає. And there is no fruit? І сьогодні Господь говорить: says, Чи ти береш свій хрест кожен день? Чи слідуєш за Ісусом Христом? Якщо так, то буде великий плід. The way, Це саме буває і в наших сім'ях. Більшість наших сестер знають, як вони мають поводитись. Можто вас сестер знають, як поводитись. Вони знають, що вони повинні покоряти своєму чоловікові Но є дні, коли дружина не хоче покорятися. Вона відказується від Христа. They're don't they're rejecting the cross. Каже, and they would say, Today I will live according to my will, what I want. And in the result, there is a conflict. Comes to also happens with husbands. Каже, God says, Show love to your wife. Її, Forgive her and bless her. Напиши добрі слова. Так Бог веде його. А він каже, я сьогодні цього робити не буду. Я буду сьогодні поступати так, як я хочу. Брати і сестри, так часто в нас немає плоду. Ми роками ходимо в церкву. І ми привикли кожен день не брати Христа. Тому, можливо, не в нашій церкві. А але повно людей з необрізаним серцем. з незрілим характером. Чому це трапляється? тому, що людина не хоче бути пшеничним зерном, яке падає і вмирає. вмирає для себе. Чи я підкоряю свою волю волі Божій? І якщо так, то я святкувати Воскресіння буду не один тільки раз в рік, а часто буду святкувати. І світ мінає і похоть його, а хто виконує волю Божу, перебуває по вік бо Іван худас збила of God continues to live forever. Все в цьому світі проходить. Але постійність і стабільність для людини, яка виконує волю Божу. Мені одна сестра розказала такий випадок. Вона повірила Господа. І в один момент вона пішла провідувати одну свою подругу однокласницю went to visit her uh, classmate. І їм доходило вже приблизно 60 років. And they were about in their sixties. And this unbelieving friend of her вела гріховний образ життя. She lived a sinful life. І вона відкриває своє серце перед своєю однокласницею. And She opens up her heart before her classmate. вона And she says, And she says, I'm getting older. Плаче б'є рукою по столі і каже, я не хочу старіти. Я не хочу старіти. Але правда в тому, що ми всі старіємо. Is, і є різниця в тому, ти можеш старіти в грісті, а можеш старіти в волі Божій. Якщо людина старіє в своїй волі, то обітниці для неї нема. Але якщо ми старіємо волі Божі, Біблія каже, що ми прибудемо. Ми будемо з Христом, we will remain We will be with Christ. Нас шанує Отець Небесний. Успіх християнського життя заключається в тому, щоб бути в центрі Божої God. The це святковий день, я задаю кожному з нас запитання. Яка воля Божа відносно твого особистого життя сьогодні? Відносно твоєї роботи, бізнеса, навчання, твоєї сім'ї. Яка воля Божа? Обично люди кажуть, а я не знаю. Say, I just don't know. А це треба знати. But you need to know. Тому що якщо ти не знаєш, як ти будеш виконувати Because ту волю if you Божу? Яка воля Божа відносно вашого служіння, вашого духовного росту? Поможи нам Господь, oh, Lord, help us, щоб ми були справжніми віруючими. That we would be true І коли ви воскресли з Христом, Christ, то шукайте того, що вгорі де Христос сидить праворуч Бога. Ми можемо своє життя. Христос сказав, хто любить тільки своє життя. той погубить своє he життя. Я чув недавно таку історію. Один багатий чоловік із наших людей. Об'їздив вже всю Америку, Європу, де тільки він не бував. States, Europe, and, uh, І в один момент йому запропонували поїхати на одні острова. To to Це такі екзотичні, оригінальні острова. Але туда цей навікейшн вартувало досить дорого поїхати. Дванадцять днів. І Він так хвалився. Вот я поїду туди. І він полетів. Через три дні його люди зустрічають. Він вже на місці. Три десь лейтер фаундів. що таке? Мало бути дванадцять днів, а на третій день ти вже дома. He came back on the third day, and people were asking you, what happened. You were supposed to be there 12 days, now you're home. А він каже, мені так сильно не сподобалось. Ця поїздка мене розчарувала. He said, I was so disappointed, I did not like this vacation. В нашому житті все на своєму місці. In in life, is its place. І і і і відпочинок, і гроші, Рест, мані, миністрі. Але нічого із цього не повинно стати ідолом в нашому житті. А насань одесшод бікамен айдолинарлайф. Ми можемо через що угодно прославляти Бога. Тому поможи нам Господь. Пам'ятати, що ми йдемо з вами по слідам Ісуса Христа. Ми Йому служимо. І Господь had нас на те, щоб ми не просто приносили плід, а щоб ми принесли багато плоду. Для чого ми з вами живемо? Ми хочемо прославити Господа. We God? Ми хочемо, щоб багато людей спаслося. Ми хочемо, щоб наше життя було обновлене. Апостол Павел Павел. в першому Корінціан п'ятнадцятому розділі розділ про воскресенье смерти. Форс Корінфіанс Чорфор. Це самий духовний чоловік. Він каже, я кожен день вмираю. Брати і сестри, Господь говорить сьогодні до нас. Що до деяких речей нам просто треба померти. Ми не повинні жити, як мирські люди. Ми чули, ми не повинні жити по закону гріха і смерті. Ми звільнилися від цього. Наш привілей – це воля Божа. І цей самий апостол Павло. Він каже: Я співрозпявся Христові been crucified with Christ. І вже не я живу, но Христос живе в мені. It is no longer I who live, but Christ lives in me. А що живу тепер у тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Body, I live in faith, Тому нам необхідно себе дисциплінувати. Обмежувати, посвячувати. Uh, we should limit ourselves and dedicate ourselves. А для того, щоб бути цим зерном, яке падає, вмирає dies, і приносить багато-багато плоду. Тому благослови кожного з нас Господь. So, щоб ми не були поверхневими релігійними християнами, но no, щоб ми йшли по слідам Ісуса Христа.